5 мільйонів 200 тисяч євро грантових коштів на реконструкцію трубопроводів системи теплопостачання. Місто системно працює над залученням допомоги міжнародних партнерів для відновлення житлових будинків, закладів освіти, але передусім критичної інфраструктури. І цього разу на запит Чернігова Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» надала значний фінансовий ресурс, що піде на відновлення найбільш зношених ділянок комунікацій.
В минулому році нашим підприємством від імені Чернігівської міської ради було подана заявка щодо участі саме в цій грантовій програмі. Ми наполягали на тому, що це повинен бути грант, тому що на сьогоднішній день Чернігівська міська рада не має можливості залучати такі великі кошти в такі проекти, тобто самотужки, це дуже-дуже великі кошти. І десь протягом 3-4 місяців було проведено конкурси, були зустрічі з представниками цієї організації.
Обрані для реконструкції теплові мережі прокладалися в 70-х-80-х роках і вже пошкоджені часом, розповідає Олексій Щербина. Проблема зношеності комунікацій є актуальною не лише для нашого міста, вона загальнодержавна. І саме довготермінова експлуатація систем є причиною виникнення більшості аварійних ситуацій.
Було вибрано три основних напрямки. Це відновлення повністю теплової ізоляції повітряних теплових мереж магістралі номер 1 протяжністю 3,3 кілометри і перекладки в двох ділянках. Це одна ділянка по проспекту Перемоги, там, грубо кажучи, від круга, від танку, як ми звикли це називати, і друга ділянка – це по вулиці Коцюбинського.
Важливі кроки до реалізації цього проєкту вже зроблені. 22 травня в штаб-квартирі «НЕФКО» був підписаний договір про грант, а декілька днів по тому його затвердили і на сесії Чернігівської міської ради. Додамо, що наше місто є єдиним серед обласних центрів із таким рівнем фінансової підтримки.
Таких масштабних проєктів система централізованого теплопостачання міста Чернігів ще не мала в своїй історії, тому для нас це дуже-дуже знаково. Чому екологія і теплопостачання? Тому що ці всі втрати, які в мережах відбуваються, які вже відслужили свій термін служби, це втрати, які компенсуються за рахунок вироблення додаткової теплової енергії і, відповідно, спалювання або вугілля, або газу. При спалюванні або вугілля, або газу утворюються викиди в атмосферу, тому саме цей проєкт, він дуже-дуже підпадає під екологію.
Період здійснення проєкту у співпраці з НЕФКО – 18 місяців. Базуватиметься він на дотриманні прозорості, що є ключем довіри міжнародних партнерів. На даний час комунальним підприємством проводяться підготовчі роботи для визначення підрядних організацій із метою реконструкції трубопроводів централізованої системи теплопостачання. І, як зазначив Олексій Щербина, в планах на 2024 – виконання відновлення теплоізоляції повітряних магістральних мереж.